Добрий день, вітаю всіх. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 27 грудня 2022 року. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Як будуть справи в місті? Воєнний стан, обстріли, ракети, дрони. Або буде в нас все добре? Підскажіть, будь ласка, інформаційний потік. Кривий Ріг. Іде підготовка до Нового року. Усіми сім'ями, жіночками працюють. Працюють усі дуже добре. Все добре на руководство міста і духовні сили молитви, церкви всі. Но чогось появилося дві карти на завтра. Ворог, дьявол якийсь дає наказ на завтра, на Кривий Ріг. Будемо щось чуть і знати. Воєнні, вороги, дьявол, дають якийсь наказ. Щось уже там міркують на Кривий Ріг. Поки без поганих подій, но сигнал уже подан в небо, в небо. Дьявол хоче з неба що-то там зробити, щось зробити. Ну, вороги ж недоброго не хочуть зробити, ну поки нічого не показують на завтра. От, може, ми будемо знати, чуть, і все буде, слава Богу. Основні події на Кривий Ріг, 27 грудня. Багато балачок буде про це. Про те, що на наше місто, що... Ага, про ворога. Що він зробить? Да-да-да, він опять щось буде таке робити, щоб у нас украсти ресурс. Кривий Ріг. На завтра ворог щось планує. Зруйнувати і щось у нас, щоб у нас було менше, своровати.
Молимося, ставимо захист над містом і надіємося на кращі результати. Силою молитвою, вірою, надією і любов'ю можна змінити ситуацію. Інформація може помінятися, но на завтра я вам вже все показала і розказала. Люблю кожного. Хочу, щоб у всіх був гарний стан, щоб у нас все було. І світло, і водичка, і газ, і щоб Господь зберіг всі ресурси і нашу українську землю. Дякую, дякую, дякую. Пишіть коментарі.